Всім привіт! Ви на каналі NanoFishing. Сьогодні я вам покажу, як зробити флюрокарбоновий повідець. Ну, для початку нам потрібно, звичайно ж, флюрокарбон та ножниці. У мене вже відрізано. Ще потрібна застіжка, дві спічки та коробка. Першим ділом вам потрібно відрізати стільки флюрокарбону, скільки вам потрібно. Та робимо так же само і з другим кінчиком. Потрібно взяти другий кінець і легенько зробити п'ятачок. З двох сторін п'ятачок у нас вийшов. Після того, як ми зробили п'ятачок на другому кінчику, нам потрібно взяти вашу застіжку, продіти всередину та зробити вузол. Я вам покажу, як зробити вузол. Дивіться. Продіваємо, отак от зробили, як зав'язуєте шнурки, отак от проділи. І далі оцею стороною продіваєте, отак от кругові оберти робите через оце. Робите кругові оберти, і далі я вам покажу. Після того, як ми зробили кругові оберти, нам потрібно затягнути. Потім беремо застіжку і просто тянемо на якійсь одній застіжці, щоб, дивіться. Все. Бачите, п'ятачок зупинив, щоб воно не вийшло. От наш флюрокарбоновий повідець. Застіжка, флюрокарбон. Все готово. Всім дякую за просмотр. В цьому відео ви дізналися, як зробити флюрокарбоновий повідець. Підписуйтеся та ставте лайк, щоб бачити ще поради по рибальці та інструкції по ній. Всім дякую за просмотр, всім до зустрічі!